Як створити рекламний макет всього за 10 хвилин? У цьому відео я покажу детальну інструкцію, як всього за пару хвилин можна зробити рекламний макет, що буде продавати. Для цього ми використаємо такий сайт, як Канва. По суті, більшість з них є подібних між собою і мають плюс-мінус один і той самий зміст. Плюси Canva в тому, що ви можете доволі швидко це все зробити, не витрачаючи багато зусиль. Також тут є багато вже готових шаблонів, які можна використати і адаптувати під себе. В першій частині ролику я покажу, як можна це все зробити. В другій частині поясню більш логіку, що саме там має бути зображено, щоб ваші макети працювали так, як має бути. Якщо ви хочете більше корисної інформації про таргет, будь ласка, підписуйтесь, тицяйте на вподобайку і, будь ласка, напишіть коментар під цим відео, яке відео ви би хотіли побачити наступним. Давайте тепер приступимо до створення нашого рекламного макету і перейдемо в самий розділ створення. Для цього нам треба вибрати розділ соцмережі і вибрати той, який нам підходить. Якщо ми робимо в Інстаграмі, я рекомендую брати або 4 п'ятих співвідношення, або розповідь в Інстаграм, якщо ви плануєте публікувати тільки вертикальний контент. Якщо брати таку золоту середину, нам необхідно 4 п'ятих. Тобто цей формат можна запустити в рекламу і в Stories, і в Reels, і в звичайний пост. І щоб багато часу не витрачати на переробляння, можна вибирати його. Натискаємо на нього, і далі в нас появляється таке віконечко. Тут, власне, наш трафарет, де ми можемо наносити необхідну нам тексти, елементи і так далі. Як бачимо, є вже готові шаблони, які можна вибирати. Давайте подивимося серед них. Якщо у вас є побажання або ви шукаєте щось конкретне, ви можете в пошуку зліва зверху вибирати той, який вам потрібно. Припустимо, вам потрібно розділ манікюр. Давайте пошукаємо його і знайдемо відповідний шаблон. Коли ми написали тут манікюр, нам вибило от список ось таких шаблонів. Якщо ви бачите перед ним таку корону, це означає, що він є в преміум версії. В безкоштовній версії також є багато, а ви можете вибрати той, який вам подобається. Наприклад, мені подобається ось цей. Давайте натиснемо на нього і спробуємо його вибрати. Коли ми на нього натискаємо, ми автоматично переносимо його на наш шаблон. І давайте спробуємо щось в ньому змінити. Як бачимо, коли ми наводимо на нього мишкою, ми можемо вибрати фотографію. Тобто ми можемо її пересовувати, як нам потрібно, можемо її замінити на якусь, яка нам треба, можемо також змінювати текст і його розміщення, просто натискаючи на нього і, наприклад, пересуваючи. Також, якщо ми хочемо додати якийсь інший текст, елемент, нам треба вибрати ось тут, наприклад, розділ елементи. І серед них є вже готові паттерни, які ми можемо використати. Наприклад, ми хочемо використати якусь рамку, наприклад, телефонну рамку. Натиснувши на неї, ми бачимо, що ось вона нам відображається. Якщо ви хочете її видалити, ви просто вибираєте її і натискаєте клавішу Delete. Після цього вона стає доступна. Давайте тепер спробуємо замінити тексти і зробити вже готовий шаблон самостійно. Давайте введемо нашу дату для початку, 2025 рік, потім замінимо на число.
Як бачите, буквально для вас пройшла одна секунда, я замінив всі тексти на ті, які мені потрібні. Звичайно, що ви можете ставити довільні, можете заміняти все, як хочете, але суть ви зрозуміли. Тепер, після того, як ми створили наш рекламний макет, нам необхідно його що? Правильно зберегти. Для цього ми натискаємо на кнопку «Поділитися» і вибираємо «Завантажити». Майте на увазі, що вам треба вибрати формат, в якому ви хочете зберегти, це може бути PNG, і натиснути кнопку «Завантажити». Після того треба зачекати декілька секунд, і він буде вже на вашому комп'ютері готовим до постінгу. Також, наприклад, ви можете створити в подібній стилістиці подібні рекламні макети. Тобто ви можете натискати на них і бачите, ми зробили копію нашої сторінки. І можемо, наприклад, на сторінці 2 змінювати ціни або змінювати картинку, як ми хочемо. Як бачите, вони будуть різними. Як бачите, нічого складного в цьому немає. Робиться це все буквально за 5 хвилин. Якщо ви просто новачок, ви просто берете шаблон, заміняєте його на те, що вам потрібно, і усе. І воно буде працювати для вас без всякої заморочки. Багато хто каже, що Canva не дуже підходить для роботи, але хочу пояснити один нюанс. Він є дуже важливий. Важливо не то, який інструмент у вас є, а те, як ви вмієте ним користуватись. Більшість людей не дуже хочуть тратити час на вивчення якоїсь конкретної платформи, витрачати на це гроші, зусилля, якщо можна, по суті, в безкоштовному варіанті чи в простій звичайній редагувальній програмі зробити те, що вам потрібно. І давайте тепер поговоримо про другу частину цього ролику, як же створити такий макет, щоб він продавав. Недостатньо просто мати цей навик зробити макет, важливо ще вміти це робити правильно. Щоб рекламні макети продавали і з них був реально толк, вам необхідно зрозуміти одну просту істину. Вам потрібно мислити як ваш покупець, зрозуміти, що для нього важливо, що він хоче отримати від вас. І на основі цієї інформації ви повинні зробити власний офер, який буде очевидно вигідний для клієнта. Давайте поясню більш детальніше. Якщо у вас, наприклад, той самий манікюр, який ви хочете продавати послуги в вашому б'юті-салоні, так, вам необхідно придумати якийсь такий офер, який буде відрізняти вас від конкурентів і залучати нових клієнтів, які будуть приходити до вас повторно і замовляти цю послугу вже по нормальній ціні. Відповідно, щоб отримати цього першого клієнта, ви можете запропонувати або капець вигідну знижку, або, наприклад, якусь додаткову послугу за цю саму ціну. І, відповідно, ваш потенційний клієнт буде бачити, що за ті самі гроші він може отримати більше, ніж інші конкуренти. І, відповідно, коли буде він вибирати, він вибере саме вас, тому що ваша пропозиція є більш вигідною, або вона попадає в вашу біль, потребу або якусь іншу річ. Надіюся, що я доніс до вас цю інформацію і вона була для вас максимально корисною.
Всі корисні посилання ви знайдете в описі під цим відео, і в тому числі посилання на цей сайт, на якому я робив макети. Також, якщо ви хочете більш глибше розібратися в тому, що таке таргетована реклама, як з нею працювати, як ж більш детальніше складати ці всі рекламні макети і як це все взагалі робити, запрошую вас на мій курс по таргетованій рекламі. Його пройшло вже дуже багато людей і отримало для себе багато цінної інформації. В тому числі, після проходження цього курсу ви будете знати, як же ж правильно складати такі рекламні макети. В описі під цим відео ви знайдете всі корисні посилання. Спасибі вам за перегляд цього відео. Зверху ви побачите запрошення на інші відеоролики, які, можливо, будуть для вас цікавими.